Сьогодні Луцьк прощається з військовим Русланом Пилипюком, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Його серце зупинилося шостого березня в міській клінічній лікарні Дніпра від отриманих поранень під час виконання бойового завдання. Сьогодні в соборі Святої Трійці рідні, близькі, небайдужі прийшли віддати останню шану.
Дуже хороша людина, дуже приємна людина. Мені дуже сумно. Я вам не передам.
Десятки людей схилили голову перед домовиною військового Руслана Пилипюка. Йому назавжди сорок шість років. Друзі дитинства згадують його як щиру, добру та віддану людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Хорошою людиною, доброю, хорошим батьком діток.
Добрий, щирий, щирий, да, дуже
У Руслана Пилипюка залишилася родина, любляча дружина та діти, які завжди берегтимуть пам'ять про свого тата. Невимовний біль утрати переживають і його батьки, для яких єдиний син був опорою та гордістю.
Він єдиний син матері. Ось дуже шкода. Дітки в нього є. Так, дочка сімнадцять років і ще одна маленька лялечка.
Руслан Пилипюк працював у різних сферах, а саме перед тим, як у дві тисячі двадцять другому році вирушив на фронт, служив у прикордонних військах. Життя Руслана Пилипюка обірвалося шостого березня в лікарні Дніпра. Він не зміг оговтатися від тяжких поранень, отриманих в бою поблизу Торецька на Донеччині. Поховали захисника на кладовищі в селі Липини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним полеглого героя.